Топ-5 правил від Тараса Мартинюка, а точніше від Інстардінга, які допоможуть вам заробити ваш перший мільйон або як мінімум наблизять вас до нього. Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні я поділюсь з вами 5 правилами відомого блогера-інфлюенсера, мільйонера, трейдера та інвестора Тараса Мартинюка Інстардінга. Ці 5 правил ви зобов'язані якнайшвидше почати застосовувати в вашому житті, тому що саме вони почнуть вас наближати до ваших фінансових цілей з просто неймовірною швидкістю. Можливо, деякі з цих правил здадуться вам надто простими або безглуздими, або, можливо, навіть смішними. І в такому випадку у нас є два варіанти. Перший – це те, що це відео не для вас, і другий варіант – це те, що ви просто не готові перевірити дію цих правил. Отож, після такого вступу, якщо ви все ще залишились тут, то поїхали. Перше правило – ранкова зарядка. Щоранку Тарас качає прес, присідає та робить відтискання від підлоги. І, по-перше, це допомагає підтримувати форму. Але суть цього правила не зовсім в тому, щоб тримати тіло в тонусі, а тут суть більш глибока, і давайте я вам її розповім детальніше. А суть полягає в тому, що це правило дуже прокачує нашу дисципліну. І у вас, напевно, виникає запитання в стилі, як зарядка нам допоможе заробити наш перший мільйон. Але дивіться на це поняття ширше, тобто ми можемо просто прокачувати свою дисципліну за рахунок цих щоденних дій. І саме ці щоденні дії, вони розвивають нашу самодисципліну, а як ми знаємо, в фінансовій сфері дисциплінованість дуже важлива. І саме в цьому напрямку це допоможе нам досягнути справді грандіозних висот. Друге правило – читання. Окрім щоденної зарядки, Тарас щодня читає. Сам він розповідає про те, що спочатку читання йому було абсолютно нецікавим, і він робив це через силу, але далі з часом він його полюбив. І щодня Тарас читає книгу, читає статтю по мотивації і читає статтю по фінансах. Тобто він робить це також на щоденній основі, і це також покращує його дисципліну. І якщо ти до сих пір не почав читати, то, я думаю, варто почати хоча б з того, щоб читати мінімум 10 сторінок щодня і черпати базові знання, які просто ми зобов'язані знати для того, щоб правильно розвиватися, для того, щоб загалом покращувати своє життя і в тому ж числі досягати поставлених фінансових цілей. Третє правило – ніяких комп'ютерних і мобільних ігор. Це правило пояснюється дуже просто, тому що замість того, щоб прокачувати віртуального персонажа, набагато доцільніше було б приділити цей час для того, щоб прокачати себе в реальному житті і для того, щоб поставити якісь собі цілі, для того, щоб пересуватись між цими цілями від одної до другої, замість того, щоб переходити від рівня до рівня в якійсь безглуздій комп'ютерній грі. Тому видаляйте ваші ігри, повірте мені, через декілька років вам абсолютно буде все одно на те, яких висот ви досягали в цих іграх. Тому що я сам раніше багато часу приділяв мобільним іграм, але зараз мене абсолютно не хвилює, які в мене були тоді рівні, тому що зараз я зайнятий своїм життям, розвитком в реальності, і саме це правильний шлях, який обов'язково виправдає себе в майбутньому.
Четверте правило – візуалізація. По твердженню самого Тараса, візуалізація притягує успіх. Він оточив себе предметами, які його максимально мотивують і які не дають йому втратити фокус з того, куди він іде. Тобто він оточив себе грошима, різними елементами декору, які нагадують йому про багате життя, мотиваційними постами в інстаграмі, фотографіями машини, фотографіями квартир, яхт, і це все. Ці всі фотографії його мотивують для ще більшого досягнення майбутніх цілей. Відповідно, ми повинні взяти приклад і повторити це саме, ми повинні оточити себе тими речами, яких ми хочемо досягнути. І коли ми попадемо в це середовище, коли ми будемо весь час тримати фокус саме на тих цілях, яких ми хочемо досягнути, то тоді вони почнуть здійснюватись, і це справді почне працювати. І, можливо, якщо ви думаєте, що це все не працює, що це просто якісь казки і звучить це нереалістично, то я хочу сказати про те, що ви не можете робити ніяких висновків до того моменту, поки самі це не перевірили і не попробували. Тобто я не гарантую, що через тиждень у вас з'являться будинки, квартири і машини, але якщо ви будете присвячувати цьому час на постійній основі і тримати фокус на цілі і на тому, до чого ви йдете, то з часом це все обов'язково себе виправдає і ви зможете насолодитись тим життям, до якого так прагнете. П'яте. Відслідковування доходів та витрат. Останнє правило, воно максимально практичне, яке ви можете почати застосовувати вже сьогодні, і означає воно те, що ви повинні завести блокнот або, можливо, завантажити додаток, в якому будете відмічати всі свої витрати та доходи. І повірте мені, зараз, коли у вас вони, можливо, не на супервисокому рівні, це буде робити набагато легше, аніж коли ви почнете працювати справді великими сумами. Тобто, коли у вас буде в майбутньому якась своя компанія, коли ви будете платити зарплату робітникам, або, можливо, коли ви почнете делегувати якісь свої послуги, від вас також будуть залежати інші люди, і ви будете зобов'язані виплачувати їм зарплату. І тоді вести ваші витрати та заробітки буде набагато важче. Відповідно, потрібно вже починати цим займатися для того, щоб далі було легше вникнути в всю цю тему. І окрім цього всього, найважливіше це те, що ви будете бачити своє реальне становище, ви будете бачити, який у вас стан фінансів на сьогоднішній день. І в залежності від цього аналізу ви зможете робити певні висновки та коригувати своє положення. Тобто ви бачите, що якась певна категорія у вас займає надто багато витрат, аніж ви на неї планували, і в такому випадку ви можете стиснути ті самі розходи, ви можете замінити їх на щось інше, ви можете просто придумати, як зробити їх меншими. Але в ідеалі, звичайно, просто подумати над тим, як заробляти більше, замість того, щоб щось зменшувати. Хід думок, я сподіваюся, вам зрозумілий. Дякую вам, а особливо саме тобі за перегляд. Я сподіваюся, що ти застосуєш всі ці правила в своєму житті і почнеш їх виконувати вже з сьогоднішнього або максимум з завтрашнього дня, для того, щоб вибудувати своє майбутнє, для того, щоб в майбутньому ти міг жити саме тим життям, про яке ти зараз мрієш. Тому не витрачай свій час даремно і починай діяти, тому що саме дії наближають нас до цілей. А ми з тобою побачимось в наступному відео. Обов'язково став лайк, підписуйся на канал та залишай коментар з побажаннями щодо наступного контенту або своїми думками щодо цього відео. До речі, посилання на оригінальні відео з цими правилами від Тараса я обов'язково залишу в описі до свого відео, тому ви також зможете перейти і його переглянути.